Всіх вітаю! І сьогодні ми знов говоримо про хронічну хворобу нирок. Якщо ваша тварина стала більше пити воду, частіше ходить в туалет, з'явився запах з рота, вона млява і не їсть, як раніше, це не вік і не капризи. Це можуть бути перші ознаки хронічної хвороби нирок. І дуже часто ви помічаєте ці сигнали пізно, коли вже потрібна підтримуюча терапія на все життя. У цьому відео шість симптомів, які не можна ігнорувати, я вам дам чіткий план дій, що робити, якщо якийсь із цих симптомів про вашого улюбленця. Один із перших і найбільш помітних симптомів ви можете побачити, що миска з водою спорожніла вдвічі швидше, ніж зазвичай. Дехто починає давати більше води, думаючи, що тварина відчуває спрагу, тому що, можливо, на вулиці спекотно, але це типова помилка, тому що в нормі організм не має потреби в постійній компенсації рідини. А коли нирки втрачають здатність концентрувати сечу, тіло намагається вивести ці токсини через додаткову рідину. Це і є полідипсія, це симптом компенсаторної роботи нирок. Дуже важливо, якщо тварина навіть активна і виглядає нормально, якщо ми бачимо спрагу, то це вже сигнал, особливо у тварин, яким старше семи років. Тому не ігноруйте, це те, що ви можете побачити найперше. Якщо говорити про часте сечовипускання або якісь зміни в сечі, тобто ну, ви частіше починаєте прибирати лоток, сеча стає світлішою, водянистою, або, можливо, має неприємний запах, можливо, з'являються промахи, тобто відбувається підтікання вночі у тварини, або вона мочиться поза туалетом. Усе це ознаки поліурії, це ще один прояв ниркової недостатності. Також, коли сеча стає прозорою, як вода, це теж не норма. Це означає, що нирки просто не здатні концентрувати сечу. Одне із перших, що втрачається при хронічній хворобі нирок. Іноді власники можуть подумати, що класно, що він мочиться часто, значить все виводиться, але насправді навпаки, навпаки, тому що сеча не виводить токсини повністю, бо нирки вже перевантажені. Е, якщо ви відчуваєте запах із рота, неприємний, різкий запах, це не просто погана гігієна ротової порожнини. У випадку з хронічною хворобою нирок це називається уремічний запах, і причина якраз таки накопичення токсичних речовин в крові, які не виводяться через нирки, вони виділяються через слизові оболонки, зокрема через ротову порожнину. Це запах, який може нагадувати аміак, якусь тухлятину або взагалі просто неприємний подих. І в деяких тварин можуть навіть з'являтися виразки на яснах або на піднебінні, і це вже є ускладнення. Тобто, якщо ви робите обробку ротової порожнини, а запах не зникає, це привід негайно перевірити нирки. І ще дуже важливий момент, про це не говорять багато лікарів, тому що, можливо, вони не знають цього. Якщо ви бачите, що у тварини накопичився зубний камінь, то його необхідно обов'язково видаляти, тому що це додаткове накопичення, додаткове накопичення токсичних речовин в крові, які знаходяться в організмі постійно, поки ви не приберете цей камінь, і це претендент на хронічну хворобу нирок. Якщо відбувається у тварини блювання або дивна поведінка після їжі, я маю на увазі часті там відрижки, пінне слиновиділення, зригування після вживання води чи їжі, а, тварина може відходити після корму, облизувати губи, виглядати при цьому пригнічено. Це не просто чутливий шлунок, це при хронічній хворобі нирок порушується кислотно-лужний баланс, накопичуються токсини, вони дратують слизову оболонку і викликають нудоту. Тварина ж нам не може сказати, що мене нудить, вона показує це поведінкою. Ви можете подумати, що, можливо, десь там щось з'їла, або це стрес, але якщо це повторюється або триває більше двох днів, то це вже сигнал, особливо якщо разом з цим ви відчуваєте неприємний запах з рота у тварини, апатію або бачите втрату апетиту. Якщо тварина стала менш активною, не підходить, не проситься на прогулянку, не реагує на ваш голос, це виглядає як втома, але це може бути внутрішнє виснаження. Тому що організм при хронічній хворобі нирок постійно перебуває в режимі інтоксикації. Навіть невеликі дози токсинів у крові вони призводять до зниження енергії. Додавайте сюди ще зневоднення, втрату апетиту, зміну обміну речовин, і вуаля, ми бачимо повну апатію тварини. Це не лінива кішка, це не старий пес, це тварина, якій фізично важко рухатись. Тобто, якщо ваш улюбленець став мовчазним або почав ховатися, звертайте, будь ласка, на це увагу, тому що підвищена сонливість, повільна реакція, відмова від ігор – це не вікова особливість, це симптом можливої хронічної хвороби нирок.
Якщо ви бачите зменшення апетиту або вибагливість, тобто воно може починатися там з невинного не доїв, сьогодні не хоче, поїв і залишив половину в мисці, потім повна відмова від корму, і при хронічній хворобі нирок часто у тварин змінюється смак, тому що порушуються метаболічні процеси в організмі, тварина відчуває нудоту, іноді може відчувати навіть легкий спазм у шлунку, але вона не може це пояснити, і багато хто з вас помилково починає змінювати корм, шукає якісь інші смаки, інші марки, втрачаючи при цьому тижні життя вашої тварини. Насправді це симптоми того, що організм не хоче перетравлювати, тому що всі системи перевантажені. Якщо апетит знижується більше, ніж на два-три дні у собак, вам необхідно діяти і обов'язково звертатися до лікаря. Отже ж, приходимо до того, що ж робити: звернутися до лікаря, здати обов'язково загальні біохімічні аналізи крові, аналіз сечі, обов'язково зробити У З Д нирок, не займатися самолікуванням, не тягнути час. Це не страшно, але небезпечно, якщо е, ці симптоми ігнорувати. Отже, тепер ви знаєте, на що необхідно звертати увагу, ви знаєте, що навіть незначні зміни – це не просто вікові зміни, а потенційний сигнал. Тому будьте уважні, бережіть своїх улюбленців, тому що вони нам не можуть сказати словами, але вони показують все своєю поведінкою. Якщо у вас є запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Не зволікайте з лікуванням, будьте здорові і нехай будуть здорові ваші улюбленці. І в наступному відео я детальніше розповім, які аналізи варто здати при підозрі на хронічну хворобу нирок, і ми їх розшифруємо. Тому залишайтеся на каналі, тут усе про нирки, про роботу шлунково-кишкового тракту, просто і доступно. До побачення!